Усього три українські ракети винесли аеродром Бердянська вперед ногами, хоча рашисти повідомляли, що ракет було сорок. Нагадаємо, що летовище обороняли шість систем П П О, кадри з телефонів окупантів, які сиділи в окопах біля гвинтокрилів. Скоріш за все, це була наземна охорона. Дивіться без коментарів.
Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Победим.